І всім привіт! З вами знову я Юй. З вами знову я ПрочікМікс. ПрочікМікс, ладно. Так от, це вже п'ята серія, і знаєте, що я вам хотів сказати? Я коли монтував четверту серію, то я знайшов алмази в шахті. Боже! Я обісрався себе. Я що, в креативі? А, ні. До речі, да, ми ж пам'ятаємо про команду Egg School. Так от, ой, точно, я ж все ресурси зложив. Я з собою беру все. О, блін, мене дуже мало. До речі, да, я поставив. Ого! Їду. Лук. Шлюк. І що ще? Ну і блоків. Ні, пісок буде ламатися. О. Земля. Так, все, поїхали. Я просто реально на монтажі замітив алмази в шахті. Але я думаю, що там буде багато алмазиків. <laughs> Так, от, шахта. Треба зараз спригнути. Я обкакався. Ні! Юй. Хоп. Я тупо здох. Ні, мої ботиночки. Мої капці за 40 гривень. Віддай! Там буде на монтажі тот самий взрыв. Я не розумію, це що, мені прокляття якесь чи? Пусти. На цифру 5. Да. Пусти! Пусти! Мене не пускає! До речі, я не знаю чому, але світ називається стрім. Хоча я ж його вроді би. Давайте пропишемо команду EAG. EAGSQ. Так, я надіюсь, вам не видно файлів? Ні. Фух, дуже добре. Так, от я пам'ятаю, де в мене файл з моїм скіном.
Де? Вот. Сюда? О. О! Тепер у мене вот тут буде моя башка стояти. Хоча ні, стоп, не тут. Так, віддай. Але капець прикольно це без модів. Вот тут, щоб всі знали, що це моя хата. Отак. У мене. <gasps> Ні! Піксель! Берись! У мене реально таке? Чи вони прикалуються? Так от, я дуже зараз надіюся. До речі, я з желіза можу собі зробити відро води і зробити як професіональний паркурист. До речі, я реально вмію так робити. Bye-bye. Нарешті, боже. Весь мій опыт пропав. Ненавижу вообще вмирати в Майнкрафті. Це так тупо і больно. Зайчик. Так вот, там вроде бы. <gasps> Железо. Там вроде бы реально були амалази. <gasps> Амалази, боже! Алмази. Алмази. Я дуже надіюся, що. Та, що ну я на монтажі бачив. Ну не може бути такого, що я на монтажі бачив, а в Майнкрафті нема. <gasps> Боже, скільки воно мух. Стоп, це. Скільки, скільки? Один, два, три. І все? І більше не буде? Три? Три. Diamonds! <gasps> Я згадав мем! Я згадав мем! Я згадав мем! Я ще пам'ятаю цю пісню, вона мені реально подобалась, але вона реально крута. Diamond Ores! Creepers Diamond Ores! Diamond Ores! Creepers Diamond Ores! Я на монтажі зараз сам, я на монтажі, а не монтажі.
Diamond doors, creepers, diamond doors. Diamond doors, creepers, diamond doors. Play Minecraft, gotta play Minecraft.
Йой. Так. Три алмаза! Три! З першого разу. А прикиньте, якщо б я не замітив на монтажі, я би просто кудись собі. Так, коротше, я вирішив прокопати.
В жопу тебе. Так от, я хочу прокопатися кудись. Давайте на енькі-бенькі єльвареньки. Єльвареньки, енькі-бенькі, бац. Вийшов позати матрац. Сюди. Ну, давайте якраз по дирці будемо копати. Так, ну і зразу же кажу, що будемо копати вниз. Тобі ж. Ні, стоп, в мене кірка дуже малала. Надіюсь, мені блоки хватить. І ще, до речі, я вирішив на монтажі. О, точно, вот мої ботиночки за 40 гривень. Чуть не забув про них. Так от, я на монтажі вирішив, що я хочу цей. Я хочу побудувати собі нормальну що? О! Ніфіга себе! Я хочу собі побудувати нормальну драбину. Дай. Що? Я хочу собі побудувати нормальну драбину, по якій я зможу весь час підніматися і опускатися. Боже, скільки я ще буду плити. Я здохну зараз від скуки, і ви теж. Нарешті, боже, давай сюди. Ні! Мені буде реально швидше построїтись, тупо. Ай пофіг, строїмося. Я буду підніматися по воді. До речі, це може бути стінка, яка буде мені допомагати. Що я камінь трачу? Що я камінь трачу? Отак. Де? Мене до психолога не треба. Я притворяюся психом. Блін, реально, чого я роблю такі звуки, що псих? Виключи. Diamond ores. Diamond ores. Diamond ores. До речі, Diamond — це алмази, а ores, я не знаю, що таке ores. Ores, ores, ores. Мені, до речі, чомусь кажеться, що в мене дім якийсь кривий. Ні! Так, я поняв. Мені треба другу мою бошку.
Блін, тут реально є тот самий один міні-піксель! Я ж перфекціоніст, мені не можна. Не можна. До речі, да, я собі зробив гігантський сундук. It's all I need. Так, до речі, я хочу потренуватися, так що зараз я собі зроблю відро. Відро. Моє желізо, віддай желізо. 20 кусків желіза, ти чо? Я стільки в житті не бачив. І все. А, ні, стоп. І сапожки. Треба взяти. Як? Чому? От тепер беремо відро води. І ще, до речі, я хочу собі огородик зробити. Обов'язково. Так, давай, щоб я був як професіонал. Прям так, без підготовки. Уі! Що? З першого разу. Ой, да. З першого разу, серйозно? До речі, от нашу я построїв цю штуку, тепер можна отак собі підніматися. Значить, так вроде би швидше, да? Чи ні? Чи я вже схожу з ума? Там у нас тупо сейф-зона, щоб подихати. Але, коротше, довго. Only you. О, земля, земля. Я собі як багато землі. Круто. Так от, я хочу собі зробити грядку. Звісно ж, я не буду робити оцю от косусу. Для того, щоб. Та блін, я вдарився в дерево башкою. До речі, я вже не знаю, яку серію. Я ніяк тупо не можу поставити стекло. Так, давайте зараз я беру з собою алмаз для того, щоб. Я беру з собою камінь і палку. Дві палки. І мені треба семечки. А як добувати семечки? Ті самі. Ну, які семечки. О, я спать. Diamonds! Diamond ores. О, какая! <gasps> Мені жрати надо. Надо кушать, надо жрать, надо жопу набивать. Не питайте. Diamond! Diamond!
Крафтинг. Так? Ні. Блін, мені треба другий камінь. Давайте зробимо як в тих крутих відео на монтажі. Сомі сона нонзін я. Куда палка по... А. Сонзі ноні сонзін я. Они ноні сонзін я. Мін соні сон сон я. Мін... Так, це треба буде вирізати. Сомі зові. Сомі зові мунідян. О, магія! Як таке произошло? Stone Hole. Хоу? Хоу. Хоу. Workshop. Порк, магазин. Що? Так, зараз ідемо семечки шукати. Шукати семечки. Мені треба мінімум одно семечко, щоб було красивенько. А, і ще мені треба відро води. Да. Нет. До речі, я ніде не можу знайти в інтернеті мем «нет». Я ніде не можу знайти мем, де той намальований челік каже слово «нет». Я ніяк тупо не можу знайти його. Поки я вам це все розказую, я буду це все робити для того, щоб не тратити ні ваш, ні свій час. Ну, 4 доби мені хватить. Більше у мене прямо річка. К. Річка, К, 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 К. К, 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 К. Що я мелю? Що я мелю? О, все. Тепер в мене є безконечна істочка. Водички. Я так, до речі, до сих пір не знайшов семечко. Мені треба семечко. А щоб отримати семечко, мені треба ламати травичку. Травичку, дай мені семечко. О, спасибо. Так, тепер ламаємо. І сюди ставимо. <gasps> Ну ви тільки подивіться на цю красоту! <coughs> Мені цікаво, скільки блогерів я вже скопірував в своїх відео? Брай, напевно, тільки що Данкара побачив всім свої відео. До речі, мені кажеться, що я з Данкаром нібито знайомі, через те, що, ну, реально ми похожі. Ага, дуже похожі. І коротше. І ні, не треба ставити ніякі теорії, що я типа младший брат Данкара. Не надо. Я просто no name. Поняли? Понял.
І ще, до речі, мені треба. Я вмію скрімери робити. А! І ще, до речі, мені треба цей, як то. Як то? Мені треба дуже багато дерева. Чого я так швидко говорю? Мені треба дуже багато дерева для того, щоб зробити. Пі-па-па, пі-па-па, пі-пу-пу, пі-па-па. Я не знаю, що там написано. Сюда, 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 сюда. Сюда. Топор. Ідемо рубати дерева. Плакала береза. No, God, please, no. Так, ладно, я це все прискорю, бо це буде реально довго. У мене рука чехається. Все. Поки я робив дерева, я замітив, що тут є ще одна шахта. А, блін, це вода. Не буду це вставляти. Дай! Я не капучино зроби, будь ласочка. Ну так мені бабця робить то своє. Так. Добре. Я відео знімаю, але нічого страшного, я цей момент виріжу. Якраз. Так, напевно. Але боже, хто дивиться на мене? Всі дивляться на гру. Ой, добре. Ніхто на мене не дивиться. Всі дивляться тільки на гру. І так цей момент я виріжу, так що.
Так, ма, ти зараз де будеш? Так, а ну тихенько. Короче, я не знаю, як так получилося. Чомусь у мене стало дерев поменше біля дому. Чомусь дуже мало їх стало. Не знаю вообще чому. Дуже більше говно. І ще у мене звідкись появилося так багато дерева. Не знаю даже звідки просто. Це просто якась жесть. Я не знаю просто, як так произошло, як так могло статися. Як так? Це ж просто, ну, жесть. Так, у мене раз, два, три стака. Ну і ще чуть-чуть, а може його вважати як стак. Куча оцих штучок, щоб садити дерева. Яблука. Короче, жесть. Я скільки вже відео йде? Ой, все. Короче, з вами був я, ПрочікМікс. І думаю, ви здивуєтесь в наступній серії. З вами був я, ПрочікМікс, і всім bye-bye.